І знову втрата. Знову наша Миронівщина у траурі. В останню путь сьогодні проводжали жителя Іванівки Володимира Сергійовича Тулюпу. Впродовж усього скорботного шляху перед героєм уклінно схиляли голови жителі Миронівки, а потім рідного села. Навіть небо сьогодні плакало разом з людьми, не могло втамувати сльози за гіркою втратою.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Попрощатися з Володимиром Сергійовичем односельчани та жителі громади прийшли до його оселі, яка розташована в мальовничому куточку Іванівки. І від краси, що навколо відкривалося, було ще гіркіше на серці. Чому така несправедливість? Чому така молода людина покинула цей світ? Чому ті, хто розпочав цю несправедливу війну, мають право вирішувати чужі долі? Володимир Тулюпа народився двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Іванівці. Тут пройшло його дитинство і навчання в школі. Згодом здобув професію електрика. Потім армія, яка стала його школою життя і тільки затвердила переконання Володі, що бути патріотом рідного краю – це почесно і відповідально. Саме це почуття спонукало його у дві тисячі шістнадцятому році стати на захист України на Сході, в зоні бойових дій антитерористичної операції. Та, окрім бойового досвіду, той час подарував патріоту і палке кохання. Додому повернувся уже з дружиною Зінаїдою. Для її сина Максима став справжнім батьком і авторитетом у всіх справах. Згодом у сім'ї з'явилась маленька донечка Сашуня, якій ось буквально два дні тому виповнилось всього чотири рочки, і татусь прислав їй довгоочікуваний подарунок – велосипед. Хіба знала Сашуня, хіба знала вся родина, що це був останній подарунок, що першого серпня їхній тато, чоловік, син, брат загинув у бою. І сьогодні на рідному подвір'ї лунає плач і молитва.
Дорогі брати та сестри, сьогодні у кожного із нас є ворог, це диявол. І знаємо, що кожного із нас він спокушає на гріх. Але сьогодні ми бачимо, що ми маємо ще одного ворога – це Росію. Цей ворог не спокушає, а вбиває. І сьогодні всі ми маємо таку можливість це все бачити, бачити цей гріх, це вбивство, бачити оце нелюдське поведення. Але ми маємо велику надію. Ми маємо надію на Бога, який милосердний і який дасть всім нам перемогу. І сьогодні що ми можемо зробити? Ми можемо уповати тільки на Бога. Ми можемо молитися і повинні молитися, щоби Господь завершив цю війну. Ми молимося сьогодні, щоби наше воїнство було хоробрим, щоби наше воїнство захистило нас від цієї смерті.
Сьогодні саме більші співчуття, звичайно, родині, близьким. Вони також мають тільки можливість сьогодні це молитву за свого рідного, близького, убієнного воїна Володимира. Всі ми сьогодні теж можемо тільки молитвою допомогти цій сім'ї. Самі щиріші співчуття родині, нехай Господь допомагає пронести цей тяжкий хрест для цієї сім'ї.
Востаннє несуть з рідного подвір'я героя. Востаннє його проносять вулицями рідного села, де йому продовжують вклонятися односельчани, друзі. Для всіх Володимир був не просто сусідом, а помічником, порадником, який завжди прийде на допомогу. У рідному хлібоприймальному підприємстві, як сказав один з співробітників, Володя був як повітря, його ніби і не помічаєш, а без нього ніяк не можна. Любив свою родину наш герой, любив людей, любив свою професію, але найбільше, мабуть, любив свою країну, як вчив його батько Сергій Павлович, що сам пройшов горнило війни в Афганістані, а коли прийшла біда на рідну землю, став командиром підрозділу тероборони. А син Володимир з перших днів пішов у військо і був серед захисників Київщини, Гостомеля. Коли ж ворога відкинули з-під столиці, частина була перекинута на Донеччину, де було особливо гаряче. В одному із боїв наш герой отримав поранення. І, мабуть, саме це стало поштовхом для батька, який вирішив також іти на фронт, навіть незважаючи на те, що син відмовляв, кажучи: «Батьку, це не твоя війна, сьогодні воюють по-іншому». Та це не стримало Тулюпу старшого, і він таки став у ряди захисників. І тільки страшна звістка про смерть сина повернула його додому, щоб можна було попрощатися.
Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, Сине, жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Здається, безкінечною ріка людей, що прийшли вшанувати пам'ять героя, підтримати родину. Лунають прощальні слова.
Сьогодні нас зібрала трагічна подія. Ми проважаємо в останню путь нашого земляка, військовослужбовця Тулюпу Володимира Сергійовича. Для когось він рідна людина, для когось друг, товариш, побратим. Для всіх нас він захисник України. Воїн, що віддав своє життя за кожного з нас, за наші родини, за рідну Україну. Не вистачає слів, щоб передати смуток, який чорним крилом торкнувся всіх, залишивши сльози і смуток. Облилося серце кров'ю кожного, свого й чужого, кого не обминула лиха звістка. Народився Володимир двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селі Іванівка. Тут пройшло його дитинство та юнацькі роки. Після закінчення школи здобув професію електрика. Потім була служба в армії. Військовий обов'язок виконував з честю і гордістю. Володимир ніколи не був байдужий до долі рідної країни. У дві тисячі шістнадцятому році пішов служити на схід. Там доля звела Володимира з хорошою жінкою Зінаїдою. Вони одружилися. Володимир став хорошим батьком для сина Максима, а згодом у подружжя народилась донечка Саша. Коли почалась повномасштабна війна, він був призваний до лав Збройних сил України. Спочатку захищав Київщину, а після звільнення разом з бойовими побратимами нищив рашистських окупантів під Донецьком. Активний, життєрадісний, він будував свої плани на життя, вдихав кожну його мить на повні груди, радів досягненням дітей, мріяв, любив. Та підла смерть від рук окупанта перекреслила все враз. У ці скорботні дні вся громада глибоко сумує та співчуває батькам, дружині та дітям загиблого Володимира.
Прийміть слова подяки за те, що виховали патріота та справжнього захисника України, що своєю любов'ю та вірою підтримували його в хвилини найтяжчих випробувань, вірно чекали на повернення з перемогою. Нехай Господь Бог допомагає вам перенести цей важкий біль втрати рідної людини, сина, чоловіка і батька. Жодними слова, словами не втамувати пекучий біль та не загоїти рани в душі. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви полегшать гіркоту втрати і родинне горе. Світлий спомин про захисника України назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають, такі люди не вмирають, вони стають янголами та дивляться на нас з небес. Слава Україні!
Героям слава! Тяжко говорити. Прийшла ще одна трагедія на Мироновщину, а іменно в Івановку. Володимир був дійсним патріотом України. Він, що в шістнадцятому році не відказувався, пішов захищати Україну, одружився, прийшов одружений. В двадцять другому році, коли розпочалася війна, він теж пішов воювати. Був в самих гарячих точках, де йшли бойові дії. І од рук рашистів він помер. Щоб міг Путін, оце, щоб можна було його привезти, і його окруження, сюди, подивитися, яке освобождення він несе нам. Яке освобождення? Значить, молодий хлопець. І це ж е, всіх, кого хоронимо, це двадцять один, двадцять два, тридцять, сорок років. Тяжко говорити, тяжко говорити, повірте мені. Але хвала батькам, що виховали такого воїна. Слава Україні!
Шановні односельці, побратими, близькі, рідні, колеги. Сьогодні в нас тяжка місія провести в останню путь нашого воїна світла в прямому і переносному значенні цього слова. Володя працював на нашому підприємстві, хлібоприймальне підприємство.
З перших днів після закінчення школи він поступив, закінчив училище і прийшов до нас на практику. З тих пір він і залишився в нас. Відслужив в армії і вернувся на підприємство. Потім в чотирнадцятому році пішов на війну. Вернувся теж до нас. Як тільки знов прийшло нещастя на нашу землю, він перших пішов захищати нашу країну, нашу батьківщину. Важко говорити сьогодні про Володю, особливо прощатися. Ми так його чекали, ми чекали його на підприємстві. Він для нас був великою опорою, славним спеціалістом, дуже доброю людиною. Він для нас був як повітря, його не видно, а він скрізь, і без нього не можна було. Низький уклін батькам. Дякуємо вам за хорошого сина. Ми дуже сумуємо за ним. Володя, ми помстимося за тебе, кожний на своєму фронті. Слава Україні!
Шановні присутні, ми прощаємося з нашим побратимом, другом, чоловіком, батьком, сином. Він був дуже хорошою людиною як на фронті, так і в сім'ї, і в сьогоденні. Страшний ворог на нас напав, і зараз дуже все складно і дуже важко. Но я впевнений, що ми виграємо цю війну разом з вашою допомогою. Треба, щоб кожен на своїх місцях робив все, що може, заради допомоги нашій армії і нашим Збройним силам. Біль втрати всім дуже важко. Царство Небесне Вові, хай Господь його прийме до себе. І сподіваюся, що все, все буде за Україною. Слава Україні!
Не поведу я сина в світлий клас, не потанцюю я з донькою вальс, не побачу народження ще одного сина, а донечка ж ще зовсім дитина.
Не побачу успіхів брата, не обніму більше тата, не поцілую свою дружину і не скажу «люблю тебе, єдину». На випускному я не побуваю, весілля доньки вже не відгуляю. І матері не скажу я «пробач», вдома такий пекельний плач. На чай до бабусі вже не завітаю, бо крила ангела я маю, і на рибалку з друзями я не піду. О Боже, як я вас усіх люблю! За столом буде уся родина, але немає чоловіка, брата, тата, сина. Я ангел, літатиму над вами, а перемога, вона буде за нами. Оберігатиму вас від біди, лиш пам'ятайте, вбили нас кати. Вічна пам'ять герою.